Домедична допомога: від теорії до практики. Це було темою програми підвищення кваліфікації учителів предмету захисту вітчизни та учителів фізичної культури освітніх закладів Рогатинської громади. Тренінг ініціював Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Мета програми – поглибити знання учасників щодо застосування нормативних основ і організаційних заходів першої медичної допомоги у разі виникнення кризових ситуацій в освітньому середовищі, надати базові навички першої домедичної допомоги. Медичні працівники, зокрема травматолог Ігор Мокрий зі Львова та анестезіолог Ігор Воробець і хірург Зіновій Замощак з Рогатинської лікарні, розповіли учасникам тренінгу, як грамотно і, головно, без шкоди для власного здоров'я і здоров'я потерпілого надавати першу домедичну допомогу. Учителі не лише слухали теорію, а й виконували практичні вправи. Упродовж тренінгу учасники освоїли комплекс домедичних заходів, спрямованих на порятунок та збереження життя потерпілого до прибуття медичного працівника. Зокрема, освітяни вчилися давати оцінку стану потерпілого, визначати рівень допомоги, якої він потребує, забезпечувати вільну прохідність верхніх дихальних шляхів, ознайомилися з технікою зупинки кровотеч, які загрожують життю, принципом тампування ран, надання домедичної допомоги у разі переломів. Успішно завершивши навчання, усі залучені педагоги отримали сертифікати.